Навчальний рік добігає кінця, і за цей час наша команда встигла втілити в реальність багато проєктів. Ми хочемо розповісти, чим же перлики займалися впродовж цього року. В наш час кожен хоче подякувати та віддати шану військовим, завдяки яким ми маємо можливість ходити до школи та на збори. Цього року більшість наших проєктів були спрямовані на благодійність, а всі зібрані кошти були перераховані З С У.
Осінь почалася з активної підготовки до благодійного стендапу. Для багатьох перликів це був перший досвід роботи над доволі масштабним проєктом, але всі змогли побачити результат кропіткої праці кожного. Це був дуже вдалий захід, на якому було зібрано вісім тисяч вісімсот двадцять гривень. Взимку ми вирішили адаптувати українські традиції до сучасних реалій та піти колядувати. Перевтілившись у персонажів вертепу, перлики співали колядки та щедрівки, а зібрані кошти так само пішли на благодійність.
Для того, щоб підбадьорити та підтримати бойовий дух поранених військових, було організовано проект «Млинці для З С У». На тиждень Масляної лідери Печерського району приготували близько чотирьохсот млинців, які були передані в шпиталь. Хочемо ще раз подякувати волонтерам з фонду «Я допомагаю» за надану допомогу для реалізації цієї ідеї.
За ініціативи наших лідерів відбувся збір книжок для бібліотеки в Херсоні. Всі ми знаємо, що під час окупації книжки, написані українською мовою, знищувалися, і це не могло не зачепити нашу молодь. Усі школи Печерську та видавництво «Ранок Україна» долучилися до цього збору, а завдяки благодійному фонду Quantum Satis близько тисячі книжок було передано бібліотеці імені Олеся Гончара. Перлики хочуть приносити радість в життя людей. І на День Святого Валентина було вирішено справдити це бажання. Для цього силами учнів навчальних закладів Печерську було зібрано валентинки, які потім членкині ПЕРЛ роздали киянам та гостям міста. Крім того, ми працювали над освітніми проєктами, а саме ми вже два рази організовували розмовний клуб для учнівської молоді Києва. Для нас було важливо створити комфортну атмосферу для того, щоб ті, хто завітав на захід, вільно спілкувалися англійською та французькою мовами, робили помилки та практикували свої розмовні навички. Перлики не вміють гаяти час. Це були плідні місяці, але ж на кінець навчального року ми залишили найцікавіше. Попереду у нас безліч проєктів та ідей, які скоро стануть реальністю. Машина ПЕРЛ завжди працює, а ініціативні лідери рухають її вперед.